Закарпатський салат на швидку руку. Маємо двісті грам помідорів, я їх порізала дольками. сто грам перцю порізала такими смужечками по пів сантиметра в ширину. І бекон. Хочу, щоб подивилися, який він є, досить є такий масний. Бекон ми ріжемо квадратиками сантиметр на сантиметр і будемо підсмажувати. Бекон я порізала кубиками. Пательню ставлю на вогонь вище середнього і буду підсмажувати. Нам потрібно, щоб він запікся фактично. Бекончик має гарно-гарно у нас підсмажитися. І олійки ми не даємо до салату. Досить буде того жиру, що утворився при смаженні бекону. Скільки буде, стільки буде. Цибульки можете дати зовсім трошки, або взагалі не давати. У мене приблизно десять грам цибульки. Порізала смужками. Якщо не маєте бекону, я деколи, інколи і ковбаску так підсмажувала з таких кращих сортів. А як дуже вже хотілося, то і сосиски підсмажувала, смаку цього салату відчути. Так що фантазія є безмежна. Шкварочки підсмажилися, даємо їм зверху на салатик. От як воно виглядає. І присолюєте, підперчуєте. Трошки перцю, трошки солі. Оцту даєте або лимонного соку за бажанням, але досить соку є з помідорів кислоти. І перемішуємо. Ось такий чудовий салатик. Можна їсти з хлібчиком, його просто з лавашом чи з чиабатою. Можна їсти з яйцем присмаженим на жирі, який утворився після смаження бекони. Хай вам смакує!